Друзі, всіх вітаю, всім бажаю мирного неба. Боремось, переможемо. Знову будемо говорити про воду в Умані. Продовжуємо разом з громадянами боротись. Я проінформую дуже коротко. На жаль, вода так і залишається, вона вже в деяких випадках навіть не жовтого, а вже такого кольору кави, коричневого кольору. Мерія пише, що все хорошо. Ну, за моїми зверненнями, от порушено дві кримінальні справи, одна за статтею 242, от я зараз продемонструю, Кримінального кодексу, це забруднення, от витяг з державного реєстру. Ну, а друга вже от трошки пізніше. Перша була 23 серпня порушена, а от друга справа за моїм зверненням, за моєю заявою порушена вже 28 серпня, вже, як я і казав, за статтею 191 Кримінального кодексу, тобто розкрадання коштів водоканалу, тобто мова тут йде про кражу реагентів. Тобто як це відбувається сьогодні? Мерія з бюджету Плетньова дотує свого коханця, директора водоканалу Терещука, дає бюджетні гроші, виділяє через таку міську раду карманну, яка діє сьогодні проти людей. Я от навіть міською радою не можу називати, але вона працює, ну, під керівництвом Андрія Дікуна і його партнера Ганіча, звичайно, також банда складається, і Плетньов. Потім вони начебто закуповують реагенти, насправді вони нічого не закуповують і гроші крадуть. Тому і брудна вода. Але ми боремось. Я багато отримую звернень громадян. От зараз ми покажемо, деякі от фотографують воду, набирають ванни спеціально, бутилі різні, показують. Але мерія пише, що все хорошо з водою. Вже яка інспекція написала, вже багато різних закладів. Тобто ми боремося, одно ми, як кажуть, виграємо цю битву, але от люди мене питають, а як там обласна військова адміністрація? Пам'ятаєте, я записував пости, просив, що пане Табурець, ви все ж таки офіцер, ви маєте якось діяти, як голова ОВА Черкаської. Ну, він от прислав таку відповідь, відписку на двох сторінках, пише, що згідно статті 36 закону про місцеву державну адміністрацію, місцева адміністрація не втручається в господарську діяльність підприємств. Ну, тобто, я пожартую так сумно, як в народі кажуть, бабло перемагає зло. Тобто Табурець також в темі в долі, я впевнений, він отримує з цього корупційну ренту і тому відморозився, що він умив руки, як Понтій Пілат, пам'ятаєте? Тут питання, от люди питають, а що нам робити? Ну, я зачитаю статтю 39 Конституції. Громадяни мають право збиратися мирно без зброї, проводити збори, мітинги, походи, демонстрації, при проведенні яких завчасно сповіщаються органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування. І обмеження щодо реалізації цього права може бути лише через суд.
Тобто на сьогоднішній день нічого не заважає людям просто зібратися і піти ходою, мирною ходою, без зброї. До мерії взяти, кожен хай набере всю так звану воду, якусь йомкость, ну, там, в баночку, в склянку, там, поліетиленовий прозрачний пакет, і просто показово вилити під мерії цю воду, вимагати відставки Плетньової, вимагати відставки першого заступника Ганіча, партнера бізнес-Дикуна, відставки директора водоканала і наведення ладу. Також я вважаю, що правильно було би відвідати Уманську поліцію, Уманську прокуратуру, Черкаську прокуратуру з простим питанням: а що ви зволікаєте? Що вам заважає, як кажуть, їх посадити всіх за грати? Вам гроші носять також? Вони відстягують щось? Чи ви просто не розумієте, як це робити, ви не професійні? Чи ви, може, якісь з ними в дружних стосунках? Закінчуйте, виконуйте свою роботу. Прокуратура, поліція, ВОВ. Досить. Людей травлять. Тому люди мають бути активними. Виходьте, як казав Шевченко, боритись і поборете. Але в законний спосіб, звичайно. І от просять пораду, що робити. Припиніть платити за цю так звану воду. Вона не відповідної якості, ви не повинні платити за цю воду. Це не вода, це отрута. І ви платите їм гроші, вони ці гроші крадуть, а вам воду таку саму подають. Не платить. І здійснюйте інші заходи боротьби. Я далі буду продовжувати боротися за ваші права як народний депутат. Сподіваюсь, що ми спільно доб'ємось правди. Ми і вода буде чиста, і банду всю відсторонимо від влади, ну а російську агресію ми подолаємо всім народом України. Це, звичайно, найголовніше питання сьогодні. Всім бажаю щастя, добра, здоров'я. Слава Україні!